Творче об'єднання «На, читай». Василь Симоненко. Ошукана могила. Читає Надія Крапка. Отут, де сумно опустили віти стрункі тополі на твердий обліг, в пропахле димом 43-те літо він за неправду у бою поліг. Його селянки в землю тут зарили, без почестей, без жалю, без труни. Шумлять тепер навкруг його могили розкішні придорожні бур'яни. І лиш діди, як сонце похолоне, розказують повільно, ніби сон, що бивсь він до останнього патрона і не хотів здаватись у полон. Та не вінча його героїв слава під небом неосяжно голубим, тополі українські величаві докірливо гойдаються над ним. Прислужнику лукавих і неситих, за що поліг в неправому бою? І сироти твої з тобою вбитих дурну відвагу прокляли твою. Життя твій слід і пам'ять загубило, нема хреста ні імені, ні дат. Стоїть німа ошукана могила, де спить безславно фюрера солдат. Творче об'єднання «На, читай». Василь Симоненко. Ошукана могила. Читала Надія Крапка.